Гіалуронова кислота дуже важливий і корисний продукт для здоров'я, довголіття і краси не тільки нашої шкіри, а й нашого внутрішнього стану. І тут ми маємо величезну перевагу, адже вона синтезується в нашому організмі на мембранах клітин, і цьому сприяють декілька ресурсів, які повинні бути в достатній кількості в нашому організмі. І це омега-3 полінасичені жирні кислоти, жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К і вітаміни групи Б, також не забуваємо вітамін С і декілька мінералів: цинк, залізо, йод і магній. Тому вживайте дані продукти і забезпечуйте рівень гіалуронової кислоти, яка забезпечить здоров'я, довголіття і красу не тільки вашої шкіри, а й внутрішніх органів самостійно на щоденній основі. А вже для зовнішнього догляду, для власного заспокоєння можете використовувати гіалурон із вітаміном С для покращення стану зовнішнього вигляду своєї шкіри. Будьте компетентні, здорові, щасливі, успішні. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.